Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші ворожі.
Доброго дня, шановні учасники змагань. Я радий вітати Сквирську громаду і Медвинську громаду на території нашої Володарської громади. Я бажаю всім вам гарно виступити, усім гарно виступити, ну і саме головне, хай сильніший переможе. Разом до перемоги. Слава Україні!
Всеукраїнський проект «Пліч-опліч» впевнено крокує нашою країною. Сьогодні відбувається другий день зональних змагань третього районного етапу. За звання кращої бути командам змагаються як в Володарській, Ковалівській, так і Білоцерківській територіальних громадах. Сьогодні визначаться фіналісти з баскетболу серед дівчат та хлопців та футзалу. Всього ж у нашому районному етапі бере участь дев'ятсот тридцять учасників. Що ж хочеться побажати вам сьогодні? Тільки щоб була фортуна на вашому боці, побільше трьохочкових кидків і вперед до перемоги.
Дякую.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де б я не вліз, де б я не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та підпиши, та попали, бо ти вечно, вечно, ти проти не давали, а бути підопечним вечно вже кіч, але тільки історії, чи це міняли. Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, куди пізно. Не завжди праця переможе усі серце, але тут завжди відкриті, якщо праця для стола. Плеч, плеч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Плеч, плеч, я впевнений на зло. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.